Чому Арестович та Шейтельман зайняли перше і друге місце в рейтингу YouTube щодо проведення стримів? Тому що я не брав участь, а так би у них було друге і третє місце. Ну а якщо серйозно, тут зовсім інше цікавить, як буде далі. Буде церемонія нагородження. Хто і як поведе переможців до п'єдесталу? Я думаю, що це буде дуже знакова фігура. Я перебрав багатьох, чогось мені здається, ну я не уявляю когось іншого, ніж Бориса Абрамовича Березовського. Я якось раніше про це і не подумав би. Але якась примха долі звела в цьому рейтингу ці дві, без сумніву, видатні постаті блогерського руху. Як на мене, так не варто було так, в принципі, палити контору і поспішати. Але якщо вже звели, то звели. Окрім Бориса Абрамовича, їх ніхто не може вести.